Христос навчав у храмі, а ночами виходив і перебував на горі, що зветься Оливною. Оливною вона звелася через те, що там оливки, напевно, були, так? І це є, знаєте, не просто так, а і не просто символіка. Господь Бог дуже нам багато дає підказок. І вони є непрямі в той спосіб, щоб ми укріпляли себе у вірі. А якщо ми часом не почуємо або не зрозуміємо Боже послання, то хай воно для нас буде як, як просто інформація символічна і все. Олива це тоді, коли поливали рани оливою. Ізціляли, коли і коли е, уділяємо тайну єлевого помазання, благословляємо отим єлеєм, благословляємо той єлей, яким потім помазується хворого, щоб його ісцілити. олива символізувала зцілення. І Христос ходив на ту оливну гору як символічно на гору зцілення, так? щоб показати, що Він той, хто ізціляє, Він той, хто лікує. І от коли зранку до нього весь народ приходив до нього у храм, щоб його слухати, знаєте, неспроста так написано. Що Христос увечер молився на Оливній Горі, а зранку приходили його слухати. І наближалося свято Присноків. Треба було приносити Пасху. Про що говорять первосвященники? Вони шукають, як би вбити Ісуса Христа. Шукають, як би. Забрати кандидата, якого будуть слухати більше як їх, тих, що вже на місці, тих, що керують юдеєю, тих, що керують синагогою. Як усунути конкурента? Ось про що вони думають. Я собі думаю, Господи, це напевно люди. І не змінилися. Все навколо людей змінилося, обстановка. Ми стали інакше будувати, ми стали їздити на інакшому транспорті, вже не на конях, а на машинах. Ми стали літати літаками, ми в своїх будинках провели світло, ми в будинку маємо газ, каналізацію. Ми змінили все навколо себе, тільки самі не змінилися ані трохи. І тому, іменно на це звертає Ісус Христос нашу увагу, що перевосвященники вже шукають перед святом. Вони не думають, як, як краще провести свято, як цим святом огорнути всіх людей, щоб ніхто. Не залишився сумний. Не, вони думають, як осунути Ісуса Христа. І сказано, що в той час прийшов сатана до Юди Іскаріота, заліз йому в серце. Сам сатана ніколи не залізе нікуди, поки людина. Не дасть йому добро. І ось Юда такий мудрий, такий всезнаючий, вирішив трохи Ісусові помогти у спасінні. думає, нічого страшного, я його тут здам, тим більше ми договоримося, нічого страшного не буде, його приведуть. Христос побачив, що. Його чекає смерть, зробить перед ними чудо, і вони всі повірять, і все буде дуже добре, і Його проголосять, місію. Все продумав, все нормально, але без Ісуса. Сам все придумав. Ось тут і місце для сатани. Що сам придумав, а з Богом не порадився, сам придумав. А із спільнотою своїх друзів і апостолів не порадився. Знаєте, в єврею є, є така сама серйозна розвідка і сама серйозна служба, яка називається Масад. І в них на емблемі написано, що від кількості. Засідань залежить якість виконаної роботи. Тобто, ну, в простому розумінні, що чим більше вони, ми будемо збиратися і проговорювати якусь справу, якусь операцію, якусь, е, якісь завдання від кількості наших зібрань. Буде залежить якість нашої операції, якість нашої роботи від кількості нарад. Тому треба радитися. І Юда вирішив, що він дуже мудрий сам. І ми бачимо, що вийшло. Він став тим, хто зрадив. І ще хочу звернути вашу увагу. На одну таку просту деталь. Коли Ісус послав Петра і Івана і сказав: ідіть і приготуйте мені Пасху Петра і Івана, найстаршого і наймолодшого. Христос каже для мене. Немає значня, який ти є. Я готовий вас рятувати всіх, я готовий залучати вас усіх, не розрізняючи. Він бере старшого, найстаршого і наймолодшого, вказуючи тим, що для Бога є всі одинакові, коли вони хочуть бути з Богом. Коли ми хочемо замість Бога щось вирішувати і казати, Господи Боже мені того зроби, Господи Боже того ісціли! Господи Боже того покарай!» Таке враження, що Бог, <coughs> Бог у нас у на іметах. Буду про себе. Господи Боже, закрий усі у ті. Лазейки, які до мене має диявол, через мої гріхи він може до мене добратися. Бо я хочу те, що мені не корисне, я говорю те, що мені не корисне, я роблю те, що мені не корисне. І через це диявол має можливість доступатися до нас. Тому молюся, Боже, до тебе. Щоб я був серед тих, яких ти послав. Приготувати тобі Пасху. Я молюся до тебе, Господи, щоб Ти змінив мене. Я, Господи, молюся до Тебе, що Ти направив мене, що Ти вказав мені путь, якою я маю пройти. Ти зі мною, Господи, а я хочу бути з тобою. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається. Славімо Його.